До виступу з кафедри теорії історії мистецтва Харківської державної академії дизайну і мистецтв, доктора мистецтвознавства, професора, члена-кореспондента Національної академії мистецтв України. Доповідь звучить так: Українська мозаїка другої половини ХХ століття до проблеми збереження. Прошу, Людмилу Данилівну.
Щиро дякую. Дуже рада, що сьогодні я можу взяти участь у такій престижній конференції. Коли я вчора відкрила програму, то я була щиро вражена. Така широчінь різних ідей, різних тем із культурології, із мистецтва, і образотворчого, і театрального мистецтва, то дуже вдячна нашим організаторам, що так попрацювали. Я зараз спробую сама вийти на екран. Прекрасно. Бачите, на, наша тема, прекрасно, дякую. Українська мозаїка другої половини ХХ століття до проблеми збереження. А це дуже актуальна тема, бо е, українська художня культура в двадцятому столітті пройшла, ну, декілька таких етапів, і вони, ці її найважливіші етапи, пов'язані з нашою національно-визвольною боротьбою. двадцяті, тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Радянська влада заради самозбереження, вона допустила українізацію, але пройшов певний час, і в тридцять третьому — тридцять сьомому році розстріляла наше національне відродження. Другий період – це період шістдесятників, коли на, у нас з'явилися такі видатні майстри-шістдесятники, ну, в образотворчому мистецтві, як Алла Горська, її команда, Віктор Зарецький, Галина е, Зубченка, е, далі Григорій Пришедько, е, Микола Стороженко, е, Іван Марчук е, і е, Володимир Перевальський. Тут можна імена, в Харкові є, хоч менше, в Київ йшов попереду, звичайно, тоді. В Харкові це Ольга Боже, це Ігор Моргунов і його дружина Ольга. І е, можна цей е, продовжувати, цей, е, продовжити можна цей е, перелік наших видатних е, майстрів. Якщо у двадцяті роки в монументалістиці е, передувала е, фреска, то в шістдесяті роки мозаїка. І це наше велике національне надбання. Мозаїка, бо вона пройшла певний етап. Скажімо, у творах Алли Горської вже використовувались інші технології. Прошу другу, наступний слайд. Наступний слайд, далі. Наступний слайд. Не виходить лістати, чи...
Е, скажіть, бо в нас в комп'ютері змінюються кадри.
Е, Ні, ми бачимо перший.
Чи тільки бачите назву презентації, так?
Так, наступну картинку.
Так, ми зараз ще.
Зараз, чекайте, ще раз перезапустимо. Так.
Ага, добре. Добре.
А тепер видно?
Так, о, чудово. Ну от вам, якщо говорити про мозаїку, то тут, ну, перш за все, це російські орки, що вони наробили. Прекрасна мозаїка Алли Горської в Маріуполі, ресторан «Україна», зображен сокол, боривітер. Надзвичайно гарна річ. Ось, але вдарили. Тобто, як бути нам, як, ну, я врешті-решт висловлю свої думки, що нам робити в подальшому. Тобто, зникають в зв'язку з діями окупантів наші чудові мозаїки. А в чому тут технологія її така не, не, незвичайна? Вони, окрім, це вже не просто смальтова мозаїка, тут використовувалася плитка, тут використовувалось кольорове скло, використовувався метал, і відходи, це ж Маріуполь, там Азовсталь, відходи від виробництва, металургійного виробництва шлакоситал. І навіть ці опуклі частини ложок, ложок. І вона така, це були новий прорив в технологіях і розвиток, тобто подальший розвиток мозаїки. Наступний слайд. І, ну, це бачимо Ада Рибачук, да, прекрасний майстер, але ніхто не оберігає зараз. Вони зробили, ну, мозаїки, вона зі своїм чоловіком Володимиром Мельниченко зробили чудові мозаїки, в це, бачимо тут чудова скрипочка.
Це зараз палац дитинства і раніше палац піонерів, тепер дитинства і юнацтва. І бачимо, що ніхто ж їх не оберігає. Потрібні дії з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого. Ось попередній доповідник Тетяна Валерівна казала, що, ну, згадувала собачка, собачка Шостак, народного майстра, блискучого. Так от, якраз Ада Рибачук, вона її більше приваблювала теж, вони всі орієнтувалися на народне мистецтво. І її приваблював якраз Примаченка, її Марія Примаченка приваблювала. А от попередню Аллу Горську приваблював саме це Шостак, да? Це собачка Шостак. Її, вона орієнтувалася, бо її мотиви теж такі орієнтуються на народні мистецтва, те, що зроблено нею в Палаці Україна в Маріуполі. Наступна робота, прошу, наступна робота. Ну, теж прекрасний майстер Степан Кириченко і його дружина Надія Клейн. Це в музеї Шевченка в Києві, шістдесят четвертий рік, Смальтова, да, це робота Смальтова, де ми бачимо народного співака, кобзаря, а позад і Шевченко, наш кобзар, да, такий як символ кобзарства. Наступна річ теж, ну, тут в кращому стані ті мозаїки, що зберігаються всередині. Ну, от, наприклад, Стороженка, його мозаїчне панно «Наука і культура» шістнадцятого-вісімнадцятого століть, Львівське Ставропігійське братство, знаходиться в Інституті теоретичної фізики в Києві. Тут же, в цьому ж інституті Іван Марчук, це зі смальти виконані прекрасні мозаїки, вони всередині приміщення. Приміщення все-таки вони в кращому положенні. Наступна, прошу, наступний слайд. Ага. Ну от ем, Литовченко, він дуже багато працював в місті Прип'ять, бо в сімдесяті роки сталося так, що ну, з'являлися нові міста. Хоч Прип'ять цей був десь дуже скоро побудований, за пару десятків років, коли таки виникло досить таке велике місто, відоме нам в зв'язку з Чорнобильською трагедією, хто оберігає ці речі. Його мозаїчний рельєф творення, прекрасний бетон тут використовується, смальта, теж Раніше, тобто це демонструє розвиток мозаїки. Наступна річ, прошу. Наступна. Так. Ну і Галина Зубченка, це з команди Алли Горської, перемога, да? Прекрасні речі в Інституті онкології. Перемога, тобто перемога над раком мається на увазі, виконана з керамічної плитки, вона так само використовує шлакоситал, як це вони робили разом з Аллою Горською, кольорове скло. Тобто вона продовжує в Києві ту технологію, яку вони використали в Маріуполі. Ну і тут якраз є вже дещо осипається, дещо вже вона від часу. Прошу, прошу, наступного. Так, так, покажіть, будь ласка. А тут е, е, майстер, великий майстер Богдан Сойка, його, е, одні його мозаїки знаходяться всередині приміщення, це теж, до речі, всередині. Але всередині приміщення, бо це державна якраз ну, інституція, це санаторій «Пролісок» в Моршині, де будуть лікувати наших поранених. Ось в санаторії всередині, чудова там весна у нього, мозаїка смальтова. І от, а це у Львові, бачите, інформаційний простір, тобто мається на увазі чотири, да, тут символізують дівчата, всі континенти, земна куля. Вона знаходилась в приміщенні, але в зв'язку із законом про декомунізацію з'явився новий господар. Ну, йому з'явилося, здалося, він, це не вігласи наші, що це, ну, йому вона не, не дуже потрібна, і він її знищив. Тоді у Львові розпочався розголос громадськості, і вони, влада Львова таки зобов'язала його це, цю мозаїку відновити. Прошу наступну, наступну річ показати. Да. І тут теж з'явився новий господар у Львові будинку магазину «Океан». Чудовий, флорентійська мозаїка, рідкісна техніка, блискучий майстер наш, наш, правда, він більше в станковому малярстві працював, Володимир Петик.
Блискучий майстер, надзвичайно талановитий. Ну, що ви думаєте, з'явився новий господар. Купив цей будинок і взяв, перш за все, він взяв це, йому зруйнував, бо він мав на увазі, щоб це був двоповерховий, ну, щоб прибутки були більші. Теж розпочався розголос у Львові, і його розголос, і після цього все-таки його він відновив. Він відновив, але ще один поверх надбудував. Ну і після цього синтез мистецтв зник. Розумієте, вже воно не ті масштаби, не ті масштаби. Прошу наступне, що у мене там ще є. Ага. Ну і зараз у Харкові у нас виникла проблема. Є чудова мозаїка. Це на станції «Історичний музей». От вона тут перед вами. Це при вході на ескалатор на цій станції, на ескалаторній цій галереї. Тут ми бачимо, ось так півколом розгортається, побудована на символах. Чудова колористична гамма. Вона будується на вохристих і на вохрі і умбрії. І таке враження, коли дивишся на неї, враження такої позолоти. Тобто в естетичному плані, в, в, у майстерності виконання. Це дуже розкішна декоративність, можна сказати. Тепер, але ж це ж тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, ще Радянський Союз. Ну, замовник вола, хотів дуже, щоб в центрі був е, у нас герб Української Р С Р. Тепер оце центральна частина, ви бачите там цей, ну, герб Харкова і цей рог, цей, бачимо, рог достатку, да, це наш герб. Зараз там щит, значить, що не можна декомунізація, але вона настільки декоративна, настільки красива. І там в центрі зараз, ну, зробили влада місцева, закрила рекламним щитом. А Ольга Єрофеєва, вже Моргунов відійшов чоловік і в інший світ, Ольга Єрофеєва ем, своє рішення пропонує, проявляє активність, пропонує або ж герб Харкова, або останній, прошу слайдик показати, або ж, а, там немає, да? Ага, тут я, значить, в цій частині, ну там або ж герб Харкова, або ж тризуб наш, щоб е, зробити. І е, Поки йдуть перемовини, грошей немає. Тут можна, вона зараз іншу чудову техніку, це в смальті виконана, а є техніка ще вона емаль, гарячу емаль. І ну, вона може зробити з гарячої емалі і там прикріпити, і все це художник знає, як це зробити. Тож тепер як висновок. Необхідні загальнодержавні заходи щодо збереження нашого, нашої мозаїки другої половини двадцятого століття, бо це величезне наше досягнення. Вони знищуються по всіх містах, ну не тільки інші форми стінопису теж знищуються. Ось нещодавно у Харкові є у нас такий центр, лікувальний центр для дітей. Там, і там взяли у них розпис, прекрасний розпис, там на тому розписі дитячі ігри зображені, вже один замалювали.
О, Господи, у мене Юрчик я в цьому Юрчик. Ні. Ну, ну,
Значить, необхідно якийсь закон, загальнодержавний закон щодо порятунку нашої мозаїки.
він дуже, ну просто, ну просто.
Крім того, повинні працювати місцеві органи.
Ну майже годину. Ну, уявляєте, він перший.
Що треба загально, такі державні заходи, закон певний, крім того, що працювали місцеві органи, скласти реєстр цих важливих для нас пам'яток стінопису, мозаїки, розпису, щоб вони стали недоторканними, щоб ті наші або невігласи наші, які придба-, мають, ну, придбають ці будівлі, щоб вони несли відповідальність, таку, щоб не хотілося їм цього робити. Окрему увагу необхідно приділити тим, що постраждали, окрему увагу вже тим пам'яткам, що постраждали в цьому реєстрі. Ну, наприклад, в Харкові у нас працює, є же прекрасні, прекрасні фахівці. Фахівці, ну, наприклад, в Харківській академії дизайну і мистецтв є реставратор такого дуже великого масштабу, є реставратор Далуда, є реставратор Шоліка. На кафедрі монументального живопису є фахівці, і той же Євген Котляр, Радомський. У нас є ці фахівці, які мають бути залучені до справи збереження нашої національної спадщини, щоб не сталося такого, як з Михайлом Бойчуком. Тоді радянська влада все знищила, а тепер, щоб через нашу бездіяльність, щоб через нашу таку, ну, невтручання в цю справу, щоб так само не зна-, не зникла наша, це досягнення, наш стінопис другої половини двадцятого століття. На цьому я закінчую. Щиро дякую всім за увагу.
Всім дякую.